Старший тренер Карпат-2 Роман Михайлович Гнатів. Роман Михайлович, поразка 1-2, цікавий поєдинок, які враження?
Негативні враження однозначно. Ну, щоб такі ігри не програвати, треба реалізовувати свої моменти. В принципі, ми створили достатню кількість, ну, підвела реалізація, а помилки в обороні буквально дитячі можна назвати, привели до двох голів. Не знаю, воно важко це все сприймається, але це ще раз показує, над чим працювати треба в подальшому.
Сьогодні Карпати-2 грали на Україні, не в Дублянах. Наскільки відчувається різниця в полі насамперед, можливо?
Та різниця у всьому. Поле, атмосфера, ну, свій стадіон, воно додає, ну, таких позитивних емоцій. Звичайно, це не означає, що <clears throat> нам сьогодні він був не на... Ні, однозначно грати на Україні набагато і приємніше, і навіть для футболістів вони самі. Поле швидке, тут можна зовсім в інакший футбол грати.
Команда догравала матч 10 на 10, червона картка Федька, друга жовта, червона картка Федора в Руха 2. В перерві ви налаштовували команду на вихід на другий тайм в меншості грати, але за кілька хвилин вже рівні склади. Чи вдалося перелаштуватись команді?
Ну, звичайно, ми спочатку внесли корективи, так як знали, будемо в меншості грати, <clears throat> щоб шукати на контратаках. Ну, коли стали в рівних складах, відповідно, ми зробили перебудову, щоб вже грати повноцінно на атаку, на перемогу, щоб, ну, знову ж таки кажу, ті помилки, які самі собі створили, ну, воно перекреслило то все.
Дякую. З нами тренер Руху 2 Володимир Безуб'як. Володимир Йосифович, з перемогою вас. Які у вас емоції залишились після матчу?
Ну, емоції позитивні. Це було сьогодні справжнє дербі. Було багато жорсткої, грубої ігри. Ну, напевно, так і має бути. Я задоволений все-таки відношенням. Після першої поразки вони пересмислили своє відношення до ігри і вдячний хлопцям за відношення до ігри. Ну, хотілося, ми сьогодні попробували нову тактичну схему. Десь не вийшло у нас з контролем м'яча. Тут були проблеми. Але зіграла індивідуальна майстерність Карабіна і Довго, які вирішили долю матчу.
Тут червона картка Федора, першу жовту за що він отримав, бо незрозуміла ситуація була.
Ну, Федір за розмови отримав. Я думаю, ми з ним розберемося. Так не можна підводити колектив. Тим більше ми були вже в більшості, і це його другий вихід на футбольне поле, навпаки. Ну, будемо розбиратися. Це порушення дисципліни, і то таке грубе порушення дисципліни. Я не бачу другої жовтої карточки, але першу він заслужено отримав від судді за розмову. Там можна було давати і червону, напевно, карточку. Да. І він, <laughs> знаєте, не подібний. Він півроку травмований був. Я думаю, він зіскучився за футболом.
І от емоції зашкалювали в нього, напевно. Але ці емоції негативні, треба володіти собою.
Якщо пригадувати матч першого кола і зараз, наскільки, на вашу думку, Карпати-2 змінилися?
Ну, це молода команда. В чому їхня перевага все-таки, знаєте, вони більше зіграні, ніж ми. Бо у нас тут з Ю-19, з першої команди, там, які не мають ігрової практики, в тому плані, що побудована колективна командна тактика на високому рівні, я би сказав. І приємно з таким суперником грати, який <clears throat> не б'є, ну, бачите, бореться і ще комбінує.
Дякую.